Тема у нас дуже важлива і дуже цікава. Тема має назву «Чернігів – це Європа». Чернігів – це Європа. І за моєю спиною знаходиться перелік всіх заходів, які ми плануємо провести на цій неділі і не тільки, а впродовж ще, протягом 2 неділь. Саме основне – це 20 травня, це субота. І стратегія і ідея нас і наших партнерів, які запропонували цю ідею, і вона нам сподобалась, це в тому, що ми проводимо практично одночасно подієвості в 4 мікрорайонах нашого міста. Основний акцент 20 травня – це буде Центральна алея. Все розпочинається з 11 години, це початок роботи алеї майстрів, потім буде виставкова локація, дуже цікава. Далі буде фотовиставка, де ми представимо фотосвітлини наших міст-побратимів європейські і наші. І плюс ми їх попросили, щоб вони представили це в Європі. Далі категорія для дітей, буде пленер, буде екскурсія для учасників пленеру. До речі, з приводу пленера це теж дуже така важлива мистецька акція, коли ми задаємо тему і діти малюють, а тема у нас буде європейська архітектура, і не тільки європейська, а на особливості нашої чернігівської архітектури, в тому числі дерев'яного мережива, і як це все відтворюється в контексті Європи, це теж буде надзвичайно важливо і цікаво. Екскурсія рівне рівному, коли діти будуть розповідати екскурсію один одному. Буде екскурсія для дорослих, це все 20 травня. Анімаційна програма для дітей. Окремо буде в нас розмовник, де ми теж піднімемо цікаві теми і будуть цікаві спікери. І о 18 годині в нас буде концертна програма, зміст якої буде розкривати творчий потенціал наша школа мистецтв, плюс там ще будуть молоді виконавці. Ця програма, вона буде одночасно прикладом того, як серйозна цікава музика через виконання викладачів та дітей ми зможемо представити також європейські цінності. Мікрорайон Масани, ми там також робимо акцент і увагу. І також там планується виставка картин учнів школи мистецтв. І, звичайно, там буде анімаційна програма для дітей. Березовий гай, анімаційна програма, концертна програма. І, що важливо, кінопоказ, ми відтворюємо цю традицію, коли вже тепла погода, і ми показуємо красиве, цікаве кіно «Просто небо». Це об'єднує громаду, це створює умови для більшої теплої комунікації. Мікрорайон Шерстянка, там є вже прекрасна така, знаєте, сучасна, з елементами арт-мистецтва велика сцена, де будуть проходити дуже багато цікавих заходів, творчих колективів. І що важливо, що ми таким чином розкриваємо мистецький потенціал і шерстянці цього мікрорайону, їх піднімаємо в культурному сенсі задля того, щоб їх включити в загальну картину взагалі мистецьких подій. І 21 травня у нас є така цікава локація, як мережа солідарності, де ми запросимо всіх наших прекрасну таку золоту групу, це 60-70+, які між собою комунікують, які ми покажемо і кіно, і трішечки, можливо, вони мистецькі і соціально попереливаються якимись такими і досвідом, і емоціями, і саме головне тут комунікація. 4 локації, багато подієвості, багато подієвості. Основний наш буде меседж Чернігів – це Європа, і ми з цим будемо йти далі, і будемо нашим партнерам розповідати, показувати і продукувати нашу мистецьку продукцію у всіх формах.